Мені здається, що пасувало би зараз продовжити ту таку, знаєш, епічну музику і розказати вам про те, що щороку її вирощують більше 1 мільярда тонн. Вона суперзірка серед злаків. Із неї виготовляють пластівці і бензин. Заради неї навіть ідуть на злочин, крадучи золотаві качани із придорожніх полів. І скоро настане її час. Час кукурудзи.
Кукурудзи. Ми вирішили підготувати заздалегідь і знайшли рецепт-хіт, який оцінили більше 5 мільйонів гурманів із мереж.
Угу.
Як це склеїти такий велетенський кукурудзяний пляцок із цілих зерен, аби він тримав форму після випікання, якої пікантної начинки туди додати, та як, власне, приготувати легендарний соус тартар на власній кухні.
Угу. Ау.
Рецепти, кулінарні лайфхаки знає шеф-кухар і кулінарний блогер, наш сьогоднішній гість Дмитро Світличний. Запрошуємо на нашу ранкову кухню.
Доброго раночку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку. Вітаємо.
Радий вас бачити.
Так, значить, що ми нині робимо і чим ми можемо допомогти?
Ми будемо робити кукурудзяний пляцок а-ля лаваш, фарширований слабосолоним лососем,
Так. Угу.
Так.
Так.
руколою, моцарелою і зробимо легенький соус тартар.
Давайте перерахуємо всі інгредієнти спочатку, щоб всі з записничками записали то
Файно. Всі, так.
Так, для пляцку нам знадобиться консервована кукурудза, моцарелла.
все. Так.
Для соусу нам знадобиться грецький йогурт, огірки, каперси і зелень.
Угу.
А як начинку ми використаємо авокадо, слабосолоний лосось, томат і руколу.
Файно, ясно.
Це ми
Все.
Роздавайте задачі.
сьогодні по-багатому у нас
По-багатому.
Угу.
сніданок. Що робимо?
Так, вас я попрошу зробити соус. Ви наріжте, будь ласка, зелень, а ви наріжте, будь ласка, огірки і каперси.
Без проблем. А дай ножа.
Все
Подякую.
ріжемо дуже дрібно, максимально дрібно.
Дуже дрібно.
Да. А я поки сформую наш пляцок.
Ясно. Добре.
Нам знадобиться лише консервована кукуруза.
Так, я.
Так.
Угу.
Без води. Ми її отак от висипаємо рівненько.
А ви промиваєте кукурузу? Бо коли консервом відкриєш, там оця така водичка мутненька така трохи.
Так. Це нормально, бо кукурудза виділяє крохмал, і якщо нема постороннього запаху, там, наприклад, кислого чи ніяких домішків, то
Угу.
Угу.
ми просто її промиваємо, сушимо і використовуємо.
Чуєте, а ми використовуємо консервовану. Можна, наприклад, заморожену кукурудзу використовувати?
Так, звичайно, можна краще.
А, це ж у супермаркетах в таких пакетиках продається.
Так, в заморозці. Краще її на ніч розморозити і злити зайву вологу зранку і теж використовувати.
Ага.
Ні в якому разі не розморожуємо в мікрохвильовці, бо вона перетвориться в кашу.
Ой, та, вона вариться.
А я хотів сказати, в попкорн.
Теж може бути.
Так, починається вже сезон кукурудзи.
Так.
І, ну, по-перше, качани, ви бачили? Ну, 40 гривень, 50, дві штуки
Що?
Да, як на пляжі.
120. Я такий, ви серйозно? Ну, медова пахлава, пісочне печиво, кукурудза.
Як на пляжі. В натурі, як на пляжі.
Як обрати таку, щоб ти, ну, ці 40 гривень, чесно, вже прям на всі гроші з'їв?
Дивіться, кукурудза Має бути, ну, невелика, молода, листя має бути не жовте, не сухе, таке зелененьке,
Угу. Угу.
Угу.
вусики такі соковиті, <laughs> як наш кріп.
Угу.
Так, не сухі, такі не обломані, а зерна мають бути пружні, жовтенькі, тобто все як має бути.
Соковиті вусики. Так. Угу.
Зараз
Коротше, буде, дивіться, по 40 гривень, але я знаю одне місце на трасі Київ-Одеса, <laughs> де в полі можна в цілому взяти безкоштовно.
Так.
так.
А потім в кримінальному дайджесті буду не тільки я.
А що ти не бачив? А що ти не бачив, коли дорогі тачки, ну там по 80 тисяч доларів стоять в полях?
Бачив, бачив.
Я такий, серйозно?
Насправді бачив. Я одного разу бачив, як просто крузак стояв і просто затарювався чужою кукурудзою. Слухайте, в мене питання, а ще щось сюди треба? Ну, не знаю, якогось яйця збити туди, щоб воно ліпше трималося чи ні?
Ні, не треба, сир все нам закріпить.
Сир буде тримати.
Угу.
Можна додати творожний сир і яйце, і воно буде взагалі таке пружне-пружне.
А, прикольно. Прикольно.
Так, дивіться, я от цибульку нарізав.
Так, можете відправляти її сюди?
Ага. Всю прям багато її треба? Скільки?
Ні, половинку.
Половинку, добре.
Так.
Раз, є.
Угу.
Ну, в пляцок, в принципі, готовий. Можна його відправляти у духовку на
А.
А скільки?
10-15 хвилин 200 градусів.
Добренько.
200 градусів, 10-15 хвилин.
Да. Да.
Окей, все. Ми виклали. І тоді, бачиш, має скріплювати.
Прошу.
Ми думали, чим це скріпити? А воно скріпить.
Виявляється, що сир сам то все зробить.
Отак. Так, далі, що в нас ще? Зелень залишилася?
Так, зелень, так.
А що з авокадо чим робити?
З авокадо. Ми його зараз почистимо, я покажу як.
О, до речі, я цих лайфхаків передивився, і кожного разу я такий думаю, ну я без руки.
Дивіться, щоб вибрати гарне авокадо, треба от сюди натиснути.
Так.
Дивіться, яке воно пружненьке.
Так.
Ось.
Так.
Оце означає, що воно спіле.
Так.
Палець не повинен провалюватися.
Не треба ногтем отак от.
Ні, <laughs> можна отут потрогати.
Ага.
О, а можна я скористаюся такою нагодою? Я перепрошую. Просто дуже багато людей, які підписані на мене в інстаграмі, ви думаєте, що ви є дуже унікальні тоді, коли ви присилаєте мені фото авокадо Хаас. Ви не унікальні, вас вже більше 300. Більше не присилайте. Я бачив таке авокадо. Дякую, воно не назване в мою честь. Дякую. <laughs>
Так, дивіться, я зрізаю отак попку, оцю нашу.
Так.
Так.
Отак от встромляю ножа і прокручую авокадо просто по ножу.
Угу.
О, прикольно.
Так.
Потім беремо за дві половинки. Раз. У нас гарне спіленьке
Розкручу.
Клас, боже, як в рекламі.
авокадо. Тепер беремо ніж, отак встромляємо в кістку, провертаємо і все, готово.
Де ви що бачите?
Наше авокадо <laughs> почищене.
Чудеса!
Це якась магія.
Потім я отак беру кінчиком ножа, отак на дві, розрізаю.
Ага.
А то ще не все.
І просто знімаю.
Воно раз,
Диви.
А я ложкою виймаю.
два. Ну, це якщо ви хочете гуакамоле зробити.
А потім так робиш і з'їсаєш.
А це куди? Це туди?
Нам, да, так багато не треба.
Це все-все.
Ага.
Давайте десь третинку.
Третинку.
Да, і каперси.
Значить так, ми зараз робимо спеціальний соус, легендарний соус ТАРТАР. Для цього ми взяли основа, це в нас йогурт.
ТАРТАР. Так, ми замінили майонез на йогурт, щоб він більш легший був.
А, на йогурт, щоб він був корисний. Добре.
Так.
Угу.
Значить, у нас є йогурт, у нас є зелень, у нас є
Каперси.
Огірочки і каперси, так.
каперси, у нас є огірочки.
Огірочки. Так.
І, власне, все, да? А, ще гірчиця.
Ще у нас є гірчичка і, да, діжонська, і лимон.
Діжонська.
Піжонська.
Діжон. Це місто є таке у Франції, Діжон називають.
Діжон, да.
Так, і під Львівську області піжон теж. Але це не місто.
Діжонська гірчиця. Так, давайте я тим часом розкажу вам про кукурудзяні рекорди.
О, прикол.
Найбільший у світі качан кукурудзи був завдовжки 92 сантиметри. Хас, покажи, скільки це.
Це десь отаково.
Значить, його виростили у Великобританії 31 рік тому. Проте батьківщиною гігантської кукурудзи є Мексика. Там рослина зростає біля підніжжя вулкана Себоруко. Качани з цього регіону завдовжки в середньому 35-50 сантиметрів, а рослина може досягати до 5 метрів заввишки. Щороку місцеві святкують кукурудзяний ярмарок. Там презентують свої аграрні досягнення.
Клас.
У нас є фестиваль борщу, знаєш, а в них і дерунів, да.
І дерунів. <laughs>
А в них є кукурудзяний ярмарок. Це круто.
Прикольно.
Це круто. Так, що ще? Я щось уже все пропустив, поки пішов.
Значить, ні, все нормально. Значить, ми сюди йогурт, каперси, огірочки, зелень
Все нормально.
Так.
і піжонську гірчицю.
Да, все. У нас соус наш готовий, прекрасний.
Так.
Пляцок у нас вже є готовий.
Готовий. Ще раз, на 10 хвилин на 200 градусів.
На 10 хвилин 200 градусів треба, щоб зарум'янився наш
Ага.
Угу.
сир.
Але, будь ласка, от якщо у вас є пергаментний папір, беріть його, щоб воно потім пристане і нічого ви не зробите.
Да. Да.
Я колись за нашим рецептом пішов вдома, зробив сніданок. І не було в мене цього. Знаєте, що я взяв? Ну, фольгу,
Да, да.
Молодець.
звичайно, і що?
Наївся металу.
Та викинув в деко просто. Викинув, ну, дурне.
Так, ну що, можемо збирати.
Є.
Давайте.
Так, я отак намажу половинку соусом, щоб воно не розтеклося.
Ага.
Отак гарненько.
Так.
Він такий структурний соус, гарний.
Угу.
Він додасть хрусту огірочки наші.
Ну, виглядає ням.
<laughs> Так, після тартару
ТАРТАР.
Так.
ми покладемо трошки руколи.
Ой, слухайте, в мене є питання, а чого руколу не можна нормально порізати? От я де не візьму собі салат з тою руколою? От таке воду довжелезне. Чого не можна тако накромсати його, як я от його огірочки, щоб...
Ну, по класиці вона така, щоб вона мала характер. Знаєш, щоб ти її кусаєш, і вона трошки
Ага.
Я оці дорогі салати, я так, виїдаю всю зелень,
пручалась.
<laughs>
а потім їм нормальну начинку. Ну, це я такий, ну, або так відкладаю, типу, ну окей, плюс з вас плюс 70 гривень.
Так, це точно. Я так само роблю, це точно.
Ну, коли ви її наріжете, дивіться, яка вона, тут грам 30, ну не більше.
Угу. Так, так.
Коли ви її наріжете, вона перетвориться на таку малесеньку жменьку, і вам нічого буде продавати за 400 гривень, правильно?
А, типу вигляд... Ясно. А, тепер ясно. Чуєте, а ми ж можемо будь-яку начинку, ми ж можемо із м'яса це зробити,
Логіка є.
Так, звичайно, ми сьогодні обрали рибний такий варіант,
правда?
Угу.
можна хамон, можна курку, можна експериментувати з соусами, тобто підійде все, що завгодно.
Угу. Клас.
Так,
Клас.
Добре.
добре, ми її зібрали, сир це нам потрібно було на пляцок.
У нас ще є сир. А, це...
І отак обережно
Все.
Так.
піднімаємо, оп.
Опа.
Ми його зібрали.
У-у-у.
Це чебурека?
Клас. Да, це кукурудзяний чебурек насправді.
<laughs> Диви, прикол.
Так, тепер беремо ніж, ми його для зручності трошки поріжемо. Дивіться, сир взявся, так, трошки кукурудза йде, але він тримається.
Ага.
Боже, як прикольно.
Я хотів би нагадати, що ми перевіряємо вірусний сніданок із мереж, який набрав більш ніж 5 мільйонів переглядів.
Клас.
І рецепт, ви, власне, його трошки поапгрейдили, правильно, Дмитро Світличний?
Так, трохи ми додали туди
Угу.
Смачного.
смачної нотки рибної.
Ага.
Раз.
Тобто в оригінальному там просто він такий веганський.
В оригінальному він був з шинкою, але
А.
Ну та, шинка то.
шинка це якось банально.
І коли шинка це банально, хочеться дорогої лососятини. Давайте нагадаємо інгредієнти нашого кукурудзяного лаваша, пляцку або чебурека.
Ой.
Значить, такі інгредієнти: кукурудза, сир, рукола, лосось, томати і авокадо. Ми зробили соус тартар, і для цього нам знадобилися грецький йогурт, мариновані огірки, каперси, зелена цибулька, кріп, лимонний сік, діжонська гірчиця, сіль і перець за смаком.
Слухайте, але так як в нас зараз є така нагода, наприклад, взяти собі замість квашеного чи маринованого огірка, наприклад, свіжий, можна так робити? Чи воно
Так, ну зі свіжим краще робити дзадзики соус.
А я люблю.
Ми його якось тут робили.
Грузинський.
Ні, це грецький.
Натирати?
Це грецький?
Грецький, так.
Дзадзики?
Так, дзадзики. Там іде м'ята, тархун, свіжий огірочок, сіль, перець і теж грецький йогурт.
Боже, це вау.
Ну що, смачно, може бути?
Як казав Франко, тяжко лупати цю скалу, але
А ви цей лімончик так додали, що воно така нотка.
Так, він кисленько, солоненький і йогурт тут підкреслює таку свіжість.
слухайте, це просто вау. Угу.
Попробуй огірок, тепер ти зрозумієш, чого це не дзадзики.
Угу. Я все розумію.
Це ж він його нарізав.
Вот. Та клас. А, ще руколи чекайте.
Просто вау.
Можна зробити як варіант, як салат Цезарь. Тобто зробити соус Цезарь, курочку, бекончик, айсберг.
Угу.
Тобто це полігон для
О, клас.
Просто основа для того, щоб просто отак от зробити.
фантазії.
Можна зробити ж солодке, кукурудза ж солодка.
Ножем не махай.
Звичайно, нутелла, банан, все що завгодно.
О, до речі. Клас. А я завжди думаю, ну консервована, ну куди її? Ну хіба що в зимовий якийсь салат.
Слухай, це дуже смачно. Це просто вау.
Ні, зараз тільки різноманіття продуктів, що можна експериментувати, і відео нам в допомогу.
О, бачите, експериментуйте із задоволенням, а ще краще просто передивіться, якщо ви не встигли наш сьогоднішній кулінарний лайфхак. Приготувати трендовий сніданок, який оцінили мільйони гурманів, сьогодні нам допоміг шеф-кухар Дмитро Світличний.
Боже, то добре.
Дякуємо, Дмитре, за вдалий кулінарний експеримент. Це буває не часто.
Угу.
<laughs> І смачний початок дня.
Смачного.